Короче, на харківському метро прийняли мусора, кажуть: "Поїхали в райотдел, вернее, в ТЦК, провіримо твої дані, уточним". А я так налегке собі думаю, та нічого хвилюватися ні про що. Бо перед цим декілька разів хотів сам проситися в армію, ходив в воєнкомат. Но мене не взяли через те, що був судимий за розбої, тяжкі, особливо тяжкі злочини. Тільки вийшов ось у 20-му році. Мені в військкоматі так і сказали: "Ну, приїдеш, по частинам покатаєшся, тебе покатають, ніде ніяка частина тебе до себе не возьме, та й повернешся додому. Так що ми тебе мобілізувати не можемо, призвати не можемо". І я так на розслабоні собі думаю, ну, везіть, все одно мені нічого не загрожує. В общем, привезли мене в Печерський ТЦК, закрили під замок, а там вже я такий не один, нас там вже було зі мною разом 12 людей. А в 11 часів ночі повезли в якусь лікарню. А там медсестра за кожного лікаря підписала, що всі ми придатні до військової служби. Отак ми пройшли комісію ВЛК. І рано вранці нас у бусику привезли в Гончарівський навчальний центр в Чернігівській області. Щоб ви розуміли, в моєму взводі, вірніше, в моїй роті, було два батька-опікуни. Отак от їх менти забрали, когось менти забрали, когось ТЦКшники забрали, а діти їхні у сусідів. І люди звертаються до цьому навчальному центрі, до цих інструкторів, кажуть: "Як так, відпустіть нас додому". Нікого ніхто нікуди не відпускає. Люди з хворобами, гепатитом С, інвалідністю. Наприклад, тут в мене Міша Біршак, Біршацький. Він інвалід другої групи, в нього в ногах, у кістках металеві конструкції стоять. Ну, вже давно зломані ноги були, він не може не ходити, нічого. І он все одно ніхто нікуди не відпускає. Оце в моєму взводі був головатий Гріша. Його дитина, дитині 10 років, дружини немає. Дитина у сусідів живе. Також ніхто нікого не випускає. Щоб потрапити, щоб тебе адекватно якусь надали допомогу юридичну, кваліфіковану, все про це забудь. А якщо ти там хочеш, тобі погано, зле, тобі, ти там чим захворав. Ну, наприклад, я чекав 7 днів, щоб мене зводили у медичну частину, тому що тільки в медичній частині тобі можуть надати кваліфіковану хоча б якусь допомогу, якісь тобі ліки дати. А той місцевий, який є там фельдшер, він ніякої допомоги, ну, може дати тобі аналгін від голови і від шлунку, одну таблетку пополам розділить, скаже: "Дивись, не перепутай, це від того, це від того". Ховалися ми люди там Ну, майже сутками ми сиділи в бліндажах. Бліндаж повинен бути в два наката колод. Але там зроблена така технологія, що одна колода розпиляна навпіл, і в рядочок складені, і засипані піском. І тобто, якщо якийсь прильот, це не врятує взагалі. Щоб ви розуміли, цей Гончарівський навчальний центр знаходиться в 15 кілометрах від кордону з Білорусією. І останніми днями стали залітати з Білорусі дрони. Там у них почалися навчання, вони там гуртуються з кацапами. Залітають звичайні дрони, скидують всякі прибамбаси. Пацани думають, що то чи або може телефон, щось таке схоже на телефон, чи павербанк. Беруть до рук, і воно в руках розривається. Хлопцям декому відірвало яйця, комусь там побило осколками ноги, руки, пальці повідривало. Дуже часто повітряна тривога. І ми знаходимося в бліндажах, у цих ненадійних взагалі укриттях. І виходить, що по факту ми маємо проходити курс навчальної підготовки військової, а ми сидимо днями у тих бліндажах. А нам в облікових оцих залікових табелях, де ставлять оцінки за проходження різних типів навчань, ставлять відмітки, що ми все зробили, все виконали, що все ми такі бійці вже навчені, що ну чуть ли не піздець. Вот. І що я вам ще хочу розповісти. Оце Міша Біршацький, наприклад, у нього хворі ноги. Нас повели до, ну там тактична медицина, навчання. А йому дали звільнення, він дуже довго ходив, добивався, потрапив в лазарет. Йому пощастило, що на прийомі був начальник цієї медичної частини. А у цього хлопця на руках при собі папери, що він дійсно інвалід, що в нього там травми. І це йому пощастило, йому дозволили, ну, звільнили його від бронежилету, щоб він міг ходити без бронежилету. От, і інструктор такий, позивний Док, каже: "А чого ти без броніка по цій тактичній медицині?" Він каже: "Так мені дали звільнення". Він каже: "Ну тоді в такому випадку всі конспектують, а ти починай присідати". Ну то присідав, присідав, потім кажуть: "Що, заїбався присідати?" "Ну да". Починає віджиматися. Ну, таке ставлення до хлопців. Кормлять, ну, розбавлена їжа водою, у всіх срачка, щоб ви розуміли. Взагалі, Антисанітарія, немає мити води, немає ніякого миючого засобу, ніде нічого не надається. Ті всі бачки миються без всяких миючих засобів. Постійно люди розлад травлення. В тих сирих бліндажах постійно люди кашляють, хворають, постійні бронхіти, у хлопців запалення легень. І щоб ви розуміли, ти можеш декілька діб пролежати з температурою, тебе не надасться тобі ніяка допомога, тільки як уже ти будеш в Богу душу віддавати, тоді, може, тобі викличуть швидку. А так вони спираються на те, що, типу, якщо ти сюди потрапив, значить ти фізично здоровий, ти ВЛК пройшов, в тебе, значить, все добре. І, типу, ти не коси, давай, ми тут не, як вони кажуть, не медичний заклад. Що вам ще розповісти? Виявляється, тепер вже навіть можна призивати людей, у яких гепатит С. У мене в взводі було 11 чоловіків, в кого гепатит С. Виявляється, що наша дуже класна влада вже, не знаю, правда чи то, чи неправда, якимся протягла закон, що вже можна воювати з гепатитом С. І це ж ви розумієте, що при пораненні, наприклад, такої людини, ризик зараження оточуючих людей, ну, піднімається в рази. А щоб цей гепатит вилікувати, ну, це, вибачте, немалі гроші потрібно мати людині. І потім нам розповіли ті, що до нас там проходили, ну, вже закінчився їхній термін, що саме хто потрапляє у цей Гончарівський навчальний центр, це всі, коротше, хто там перебуває, в основному потрапляють після проходження цього базового курсу військової підготовки, потрапляють у частини, де найбільші втрати. Тобто для посилення тих частин, які зазнали найбільших втрат. Ну, а кажучи простими словами, напередок. І ви розумієте, що людина, яка тижнями сидить у бліндажі, хвора, і ніякої допомоги немає, і по факту ніякої тих навчальних стрільб і все по того, що людина має пройти, не проходить, їй ставлять інструктора галочки, що типу вона вже навчена, вона ж потім в частині не докаже, що вона ніде там нічого не вчила, і ніхто він нічого не знає. Ну, таке ставлення, як до бидла, знаєте, якщо так придивитися, ну, самих бідолах, хворих, алкашів, наркоманів.
Я ж кажу, батьків опікунів, там, ну таких, що роботяг, понахапали, понахватали. І на м'ясо, розумієте, на м'ясо. Я звідти втік, до мене з нашої роти приблизно за півтора місяці, що я там пробув, десь бляха-муха, та відсотків 30 втекло. Одна людина повісилась, покінчила життя самогубством. А моя остання крапля була після того, як нас відправили на полігон косить траву. Ха. Типа ж для начальства повинно ж все бути викошено, що типа там проходять навчання. І ми косили траву, і почався обстріл черговий, бо там щодня обстріли. І ми з товаришем сховалися, і десь на відстані 20-30 метрів від нас впало 3 шахеда. І ми прибігли з полігона своїм ходом, прибігли назад до себе в батальйон. З нас інструктора посміялися і сказали, ну, а тепер ночі був над нами розвідник сьогодні цілий день. Ночі чекайте, що у вас буде. Ну, типа, буде вам весело сьогодні, так що не розслабляйтесь. І я подивився на оці укриття, під якими ми знаходимося. Я зрозумів, що якщо я звідси не втечу, то життя моє закінчиться максимум через місяць. Бо нам розповіли, що з цього навчального центру хлопців під конвоїв автоматів везуть одразу в частину, може одразу на передок, може на другу лінію. Ну, взагалі-то всі, хто там знаходяться, це все м'ясо. Так от, ці всі в мене просто докупи склалися всі факти, що мене очікує, що мені робити. І я сам собі сказав ні. Іти помирати за м'ясо. І при тому, що я був засуджений за тяжкі, особливо тяжкі злочини, судимість не погашена, маю захворювання, там і серцеві, ой, хребцеві грижі. Боже, та нікому не взагалі ніхто навіть не дивиться і не слухає, чим ти там хворий. Їм це взагалі не цікавить. Цим треба мусорам і ТЦКшникам тут за наші душі відчитатися, кого не впіймали. А там треба відчитатися, кого вони типа навчили. А там типа напередку, та, чи пропав безвісти, чи загинув, чи ще, чи пішов в ЗЗЧ, наступив на міну. Отака люди. Боже, якщо є ще в нашій країні якийсь закон, якісь права людей, може підскажете мені в коментарях, що робити. Ну, на даний факт, на даний час, я і ще зі мною двоє хлопців, ми звідти втекли. Я так думаю, що я зробив правильно.
Ну, і попереднє відео, усе не вийшло все записати, що хотілося. Хочу ще трошки розказати вам про людське і законне ставлення в лапках до майбутніх потенційних захисників України. Ну, перше, що саме більше напрягає всіх, хто там перебуває, Гончарівський 242 навчальний центр. Це напрягає те, що усіх, хто туди приїздить в учебку, усіх забирають телефони. Телефони не мають права забирати, законних підстав ніяких немає. Всі вони знаходяться в інструкторській палаці, в таких ящиках з-під набоїв. І там на кожному телефоні прізвище власника. Видаються ці телефони раз на тиждень, ну, на 20 хвилин, на півгодини. Всі інструктора, всі ходять з телефонами. Потім, наприклад, ці інструктора, що вони теж не дебіли, вони бачать, типа, хто має найбільший авторитет серед свого взводу, то людині надається посада заступник командира взводу, замок так званий. От. І він завжди також має телефон при собі, а також в кожному взводі є писар. І в того писаря також завжди телефон він має при собі. Але під строгим наказом нікому не надавати, не дзвонити, ні, ну, коротше. От. Чому, типу, вони кажуть, що ми забираємо у вас телефони, тому що залітає Орлан кожного дня, розвідник такий кацапський, і типу він сканірує радіохвилі, типу, якщо бачить скупчення абонентів сім-карт, то туди прилітає одразу ракета там чи наліт відбувається. От. А те, що якого хера, вибачте, взагалі на кордоні з кацапами і з ворогом знаходиться навчальний центр, по якому прилітало вже не один раз і ракети, і дрони, що тільки туди не прилітало, то це нікого не бентежить. А краще просто всіх людей позабирати телефони, щоб вони не дзвонили адвокатам, не дзвонили родичам, не розповідали, як до них ставляться. Шито-крито, зручно і красиво. Це перше. А ще хочу розповісти про таку історію. Це ж Гончарівський, СМТ Гончарівське. І там знаходиться одна єдина відділення нової пошти. Ну і типа всі курсанти ж по можливості дзвонять додому і кажуть: пришліть мені, там сигарет немає, їсти немає, миски, ложки, кружки немає. Що правда, то що ми коли приїхали, хтось їв з обрізаних пластикових баклашок, хтось їв паличками дерев'яними.
Тому що не надається ні мило, ні станок, ні зубна паста, ні зубна щітка, ні тарілка, ні ложка, ні кружка. Кожен, як хто може, так і собі знаходить, як їсти, з чого їсти. Я, наприклад, поголився перший раз через 10 днів. Мені хлопець подарив станок. Ну так от, і там люди просять, пришліть, ну, з дому, з родичів там просять, пришліть, курить, варить, поїсти. От. І така історія, що твоя посилка може пролежати 10 днів на почті. Можуть її повернути назад, то що вже платне зберігання, безплатне, безкоштовне зберігання вже закінчилось, термін. Ніхто по неї не приїжджає і повертають назад. І або, наприклад, тобі її привезли через 7 днів. Ну, ясне діло, що все, що тобі там жінка наготовила, мати там чи хто назбирали таке домашнє, щось поїсти, воно все пропадає, тому що на дворі жара, літо. От. І є там такий варіант. Даєш 500 гривень, тобі привезуть посилку. Такий собі бізнес. Все ж для перемоги, для ставлення, гарного людського ставлення до людей. А ще хочу розповісти наш перший навчальний урок. І прийшов до нас командир взвода, такий собі пан Гуцул, якому я, до речі, і обіцяв, що я розповім на всю Україну те, що відбувається в тому центрі. І виконую своє обіцяння, тому що я спонукала мене ця обіцянка, ці всі відоси позаписувати і розповісти на всю Україну. Приніс і каже, тема нашого уроку – ставлення, формування позитивного ставлення курсанта до несення військової служби. І пішло. Номер 1. Стаття така-то, від стількох до стількох. Там стаття така-то, від стількох до стількох. Ну, останнє, типа, самовільне залишення частини, наголосив, до 10 років позбавлення волі. І знаєте, оце з першого дня вже таке позитивне ставлення до несення військової служби сформувалося. Просто ти розумієш, що ти опинився, ну, якомусь, я не знаю, навіть у тюрягі то було краще, то що там і дружина до тебе може приїхати, і там, ну, коротше, телефон в тебе при собі має, ну, і кожного дня, навіть якщо красна зона, там кожного дня на 15 хвилин дають позвонити. А тут навіть такого тобі не дають, то що тебе, ну, привчають до того, щоб ти відвикав від своїх рідних, і щоб від тебе відвикали твої рідні. Тому що ти потенційний двохсотий. В общем, ще там в коментарях питали, чому це в мене, що в мене з очима. Я повернувся додому, трохи хильнув, ну як то хильнуть і без бійки, ну трохи був інцидент. В общем, пан Гуцул, як я вам обіцяв, я вам Отак во. І розповідаю на всю Україну. Є що розповісти. Якщо кому що цікаво, пишіть. Я про всіх цих йобаних інструкторів, зрадників українського народу, які зрадили свої присязі. Тому що в тексті присязі сказано: присягаюсь бути вірним народу України, присягаюсь додержуватися законів, Конституції України. Але вони ж самі перші і зрадники тої самої присяги, яку вони й дали. А я, будучи вірним словам тої присяги, додержуюсь законів України, виконувати злочинні накази відмовляюся і вірний закону України. Але отако, як бидло, щоб мене засовували на м'ясо, безвісти потім зниклим зроблять. Я на таке не підписувався, пробачте. І я ще задавав запитання, а чому серед наших хлопців, оце, хто в взводі, там в мене 35 чоловік, та навіть з всієї роти 180 людей, жодного сина депутата, прокурора, мента, якогось там судді немає. Одні роботяги, трудяги, бідолаги, в кого немає грошей, кому ні за кого, ну, за кого нікому за них заступитися, розумієте? Отаке блядство відбувається. І ото влада зелена, вона вже, мені кажеться, що догралася і буде, як я й казав, буде з ними те саме, що і з Януковичем. Вірний.